Сейчас розкажу за страх общественного мнения. У мене була тривога постійно в районі 10 год. Я временами пив таблетки даже по пів года. Ну, ніхера воно не помогало. То есть убрать страх може тільки психотерапія. У мене був страх общественного мнения і страх, хто що про мене подумає. І я і так, і сяк, і таблетки пив. І єдине, що мені помогло, це я прописував фразу: "Мені все одно, хто що про мене подумає". Ні, мені все одно, хто що про мене думає. Я і зараз її пишу, і зараз таблетки п'ю, ну, таблетки я випиваю, в мене тривога є. Я прописую фразу, може, минут 15, все, тривога уходить. І може бути, якщо хто це займеться, то може бути перше время, що клонитиме в сон. Тобто там минут 10 попишеться фраза, клонитиме в сон. Надо, значить, відложити, поспати або ще щось і вертатися. І по времени, я не знаю, ну, може, пару тижнів. Ну, воно должно допомагати з першого дня. Якщо з першого дня допомагає, значить, воно робить. Може, кому поможе, мені дуже помогло. Я за 10 років нічого лучше не знайшов.